Всім привіт із Торонто, мене звати Саша, і сьогодні я вам розповім про те, як ми із іншими дівчатами з Канади домовилися бути Secret Santa один для одного цього року, і покажу, власне, як я збираю подарунок для своєї підопічної. Secret Santa – це така е, традиція в західних країнах, де, ну, де в принципі і є цей Санта Клаус, по суті, коли збирається компанія із багатьох людей святкувати Новий рік, і щоб не дарувати кожен там, кожному подарунки, ну, ну, там, наприклад, я там двадцятьом людям дарую, мені там двадцять людей дарують, щоб це не перетворювалося в якийсь такий, в принципі, непотріб, да, бо, звичайно, ніхто не буде витрачати там багато грошей на подарунки друзям. То створили таку традицію, як Secret Santa. Що це означає? Що ці, от, наприклад, двадцять людей, які є, вони там тягнуть, ну, там, або імена один одного, або якось циферками і розподіляють. Наприклад, я дарую подарунок Анні, Анна Віктору, Віктор, там, не знаю, Марії і так далі. Тобто, щоб кожен, кожна людина дарувала тільки один подарунок, і кожна людина отримувала тільки один подарунок. І ось цього року із дівчатами із Канади ми зібралися бути один одному цим Secret Santa. Ми з цими дівчатами не знайомі, максимум, що це підписане один на одного в Інстаграмі, ми там слідкуємо один за одним, тому що майже всі живуть у різних частинках Канади, тому що Канада – це величезна країна, і хтось живе в Ванкувері, хтось живе в Квебеку, хтось живе в Торонто і так далі. О, ну, ми вибрали отак от всіх охочих, хто хотів би подарувати подарунок і хто хотів би отримати, і зробили таку от, як, ну, перемішали там циферки і розподілили, хто кому дарує подарунки. Ніхто не знає, хто кому подарує, це буде секрет, да, тому що Санта секретний. Але сьогодні я разом з вами хотіла б зібрати подарунок для моєї підопічної дівчинки. Разом із адресами ми організатору відправили побажання, що ми хотіли отримати, а що ми не хочемо отримати. Ну, наприклад, я написала, що я не люблю там різні пилізборники, те, що називається, там різні статуетки і так далі, тобто, що мені цього не дарували. Зараз я вам зачитаю, що написала дівчинка, якій я маю дарувати подарунок, і, власне, від чого я відштовхувалася перед тим, як збирати подарунок. Отже, люблю, пише вона, все пов'язане з дизайном, модою та одягом, масивні аксесуари, броші, сережки. Солоні снеки, шоколад з горішками та родзинками, фруктовий чай, горішки, для дому теплі пледики, подушки тощо, настольні ігри, різні дівчачі штучки. Не люблю статуетки, рамки для фото, кружки, блокноти. Ну, в принципі, вона не любить те саме, що і я не люблю. Ну, мені здається, що різні речі, пов'язані там з дизайном, модою, одягом і навіть аксесуарами, досить складно це підібрати, вибрати те, що сподобається для незнайомої людини, тому я не буду такого там купувати, збирати.
От, плюс, мені здається, що це трішки не подарунки для Нового року. <laughs> От, тому, так, я піду далі по списку. І ще у нас був такий, ну, ніби як стоп, да, це що подарунок має бути, ну, там, на п'ятнадцять-двадцять доларів. Тобто, щоб не було, що хтось подарує там за сто доларів, а ти на п'ять доларів набереш. Да? Тобто п'ятнадцять-двадцять доларів, такі от межі грошові. От, ну і плюс відправка ще. А, так, ем, солоні снеки, шоколад з горішками та родзинками, фруктовий чай, горішки. Ну, як на мене, то найкращий різдвяний подарунок – це якісь отакі от солодощі і так далі. От, е, тому, е, та, я піду в магазин, виберу щось е, і повернуся і вам покажу. Отже, що я буду дарувати моїй дівчинці? Е, так, це я вибрала три види шоколадок. О, це від Nestlé. А, насправді я б сказала, що канадський шоколад, він відрізняється від українського, будь-які навіть якісь марки, які є там в Україні, той же Kinder, ну, на смак він, ну, так, відчутно відрізняється, і мені, можливо, це просто незвично, але мені не дуже подобається шоколад, який тут. Але, тим не менше, дівчинка сказала, що любить шоколад з різними горішками, родзинками. Чому би ні? Це у нас молочний шоколад із Із клюква, потім, боже, мигдаль і родзинки. Я вже забула, як українською це все буде. Тут молочний шоколад із родзинками, мигдалем і ліщиною. А це чорний шоколад із, знову ж таки, з родзинк, не родзинки, це у нас як чорниця засушена, теж родзинки з чорниці, мигдаль і ліщина. Тобто це три види шоколаду. Одна така шоколадка коштує три долари. От, тобто це дев'ять доларів. Далі я купила ще листівки. От, у нас є такий магазин, називається Доларама. Там все, ну це як доларовий магазин, але там не все по долару, а там, ну, різні є ціни, але в основному так один, два, три, чотири, п'ять доларів. Тобто не дуже дорогі речі. От, і тут я купила листівки, оскільки я ще е, брала участь у такому як розіграш листівок. Я розігрувала листівки серед підписників на інстаграмі. От, і от я взяла такі різні листівочки. Ой! От, це така пачка листівок із Канади. От, вони коштували, все це коштувало, де тут ціна нема, два п'ятдесят, тут двадцять листівок. От. Єдине, що мені не дуже подобаються листівки, котрі отакі от е, відкриваються нібито. От, але інших не було, тому що всі сувенірні маркети і магазини у нас закриті, там, де продаються нормальні листівки, які можна купити, щоб відправити, просто наклеїти на них штамп. От, тому, та, довелось такі купувати. Але все одно вони прикольні, тут всередині якісь різні написи є. От. В цілому вони красиві, мені подобаються ці малюнки, які на них є. От, тут хо-хо-хо, Санта Клаус. Але так, мені не дуже подобається, що вони так от відкриваються. От, е, і тепер, і тепер дівчинка моя ще... А, тобто я їй відійшлю одну з цих листівок, я виберу, підпишу. І да, ці листівки, на них не можна клеїти марки, тому вони мені не дуже подобаються, бо це треба їх... Ну, ти їх можеш підписати, але все одно вкладаєш в такий от е, конвертик і марку на нього клеїш. І ще моя дівчинка, вона написала, що вона любить різні дівчачі штучки. О! Це ціла пачка, ось така в мене є. Я колись замовляла собі із Кореї дуже багато різних е, масочок. От, вони в мене все ще є. Не всі їх використала. Е, я її виберу. Мабуть, мені найбільше подобаються, будуть найбільш прикольні такі маски. Це е, маски з тваринками.
От. Я таких насправді не зустрічала, щоб десь в магазинах продавалися саме в, е, канадських, які возять навіть корейську косметику. Але е, загалом ціни на маски от корейські, то в магазинах десь від трьох до семи доларів, дивлячись, який магазин. А по собівартості одна така маска коштує десь півтора долари, якщо замовляти з Кореї. Тобто це, е, ну, там, на корейському сайті вона десь там від п'ятдесяти центів до одного долара коштує. Плюс ти, коли вони ввозяться, коли ввозиш, то податки платиш. От, і плюс за доставку платиш. Тобто я порахувала, десь півтора долари за маску коштує. От, і тому я цій своїй дівчинці, я їй подарую таких от масочок ще прикольних. Оп. Оп. І оп, отак от. Тобто всього вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім масочок. Взагалі ці масочки – це дуже класний подарунок, бо у людини інколи там заплатити сім баксів, якщо купуєш десь в роздрібному магазині, інколи давить жаба. От, а замовити багато, якби, із корейського магазину, ну теж, якщо ти ніколи не пробував, то, ну, типу, думаєш, замовляти, не замовляти, переплачувати, там, коротше, якось незрозуміло, прийде воно, не прийде, тому що цих корейських магазинів дуже багато. От, е, і тому, ну, типу, багато хто хоче спробувати, але багато хто не купує, і тому це такий для дівчат, мені здається, це ідеальний подаруночок. Там, не знаю, одну, дві, три, десять масок подарувати різних, щоб вони спробували. І нарешті, та-дам! Е, така коробочка. От, вона, звичайно, всередині. Е, це також в цьому доларовому магазині дуже багато таких е, прикольних коробочок. Е, там були гарніші, які мені більше подобалися, і, і якістю, і так далі. Але проблема була в тому, що я шукала листівку, шукала коробку, в яку влізе листівка, тому що листівка, вона така досить довга і широка. От, тобто я відштовхувала більше, відштовхувалася більше від листівки, від її величини. От, тому зараз будемо збирати. Так.
Ну, ось і все, наш подаруночок готовий. Мені залишилось його відправити тільки поштою. Е, моя дівчинка, якій я дарую, вона знаходиться в Торонто. Мені пощастило, тому що якби там відправляти кудись, я не знаю, в Ванкувер, то це б довше йшло і набагато б дорожче. Ну, не набагато, але дорожче було б відправляти. Але моя дівчинка із Торонто, я сподіваюся, що вже за кілька днів вона отримує свій подаруночок і буде дуже рада.